Минуло два тижні, як я струшував бджіл, забирав розплод. Сьогодні двадцять другого листопада. І буду дивитися, що бджоли роблять. Ось так, бджілки сидять в клубі, опустилися. Це називається вже зимовий стан бджолиної сім'ї. Там всі сидять внизу. Ну. Ось так. Так що, друзі-пасічники, якщо бачите таку ситуацію, що в листопаді місяці бджоли вже не сидять в клубі, або матки немає, або вони мають розплід, то так треба краще такі сім'ї з'єднати. А ну, або забрати розплід, так як я в цій сім'ї зробив. І вже бджоли, можна сказати, зимують. Зараз теплої погоди нема. Минулого тижня тільки був ще останній очистений обліт. Дивився по погоді, що буде холодно. Сьогодні було мінус два. Правда, ще снігу немає. Всім, кому подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!